Кінець осені, дах їде від новин, і я знов починаю набирати вагу, яку тільки рік тому скинула. Почала пити магній. Ну таке, тривожність менша, але думки з голови нікуди не зникли. В принципі, я давно хотіла собі придумати хобі, таке, щоб голову розгружало і руки займало. Я вже займаюсь спортом і читаю багато книг, однак цього виявилося замало. І тут я згадала, що влітку дуже хотіла купити собі силянку, а подружка тоді сказала: так сплети собі сама. Я тоді посміялась, така, тю, я і бісер, ну я ніколи в житті не плела з бісеру, і мені це було не цікаво. Ну ладно, втрачати нема чого, пішла на Ютуб глянути, чи є там взагалі якісь відео, схеми, як оце все діло робиться. І тут я прозріла, боже, як шкода, що в моєму дитинстві не було такого Ютубу, а було тільки два канали по телеку, і на одному були всі жінки-відьми, мій улюблений серіал. От пам'ятаю, як ми з сестрою колись купили книжку з цими схемами різних намист і сережок з бісеру. Там, звісно, були не силянки, а якась дурня, та й плюс книжка була російською мовою, так як і все тоді, в принципі. Ну так от я з тої книжки нічого і не сплела тоді. Коротше, вертаємося до Ютуба. Знайшла я там дуже багато відео, різних схем. Я собі це подивилась, але купила бісер аж через кілька тижнів, коли вже остаточно наважилась спробувати. І от першого січня в мене був вихідний, сили їсти і пити вже не було, і я сіла за свою першу силянку. І відтоді я дуже багато вечорів проводжу за бісером. Тривожність і правда в мене тепер менше, а ще маю цілу коробку силянок. Тепер думаю плести на замовлення, тому що я все рівно ніде не хожу, ці силянки не ношу, а складати їх нема де.